Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – типи даних, числові, грошові, дати, текст, відсотки. У клітинці таблиці можна вводити різні дані. Вигляд даних в електронній таблиці визначається їх форматом. Це може бути число, це може бути текст, це може бути дата і так далі. Формат даних визначає дії, які можна виконувати з ним. Формат даних визначає той тип даних, які введено до клітинки, та особливості їх відображення у клітинці. За замовчуванням, у Microsoft Excel формат даних клітинки визначається як загальний, що передбачає відображення числових і текстових даних без спеціального форматування. Подання чисел і текстів у клітинках електронної таблиці можуть бути різними. Наприклад, на рисунку наведено подання одного й того самого числа та однієї тієї самої дати, але в різних форматах. Зверніть увагу, одне число, але по-різному виглядають. Дати теж саме. І зараз ми з вами розглянемо кожен з них. Числові дані можна подати в кількох форматах. Формат числовий, це у нас клітинка B4, ось вона поточна, використовується для подання числа у вигляді десяткового дробу із заданою кількістю десяткових розрядів, до якої буде округлено число. У цьому форматі також можна встановити розділювач розрядів у вигляді пропуску. Тобто у нас тут є одиниці, між ними пропуск, далі сотні, пропуск і далі йдуть вже там тисячі. Да? У форматі грошовий, це у нас клітинка B5, до числа додається позначення грошових одиниць – гривня, євро, долари і так далі. Розділення розрядів установлюється теж автоматично. У форматі відсотковий клітинка B6, дані подаються у вигляді числа, яке отримане множенням вмісту клітинки на 100 зі знаком відсоток в кінці.
У форматі дробовий, клітинка B7, дробова частина числа подається у вигляді звичайного дробу, який найменше відрізняється від даного десяткового дробу. Тобто тут є таке округлення. Да? Якщо тут у нас 89 сотих, то це означає приблизно, що це буде дріб, ось це число поділити на 9. Формат текстовий використовують для подання числових даних у клітинках як текст. Це у нас клітинка B8. Наприклад, цей формат зручно використовувати для запису номерів телефонів, для того, щоб потім ви не змогли ненароком якось їх додати або відняти, і щоб ніякі математичні дії не виконувалися над цими числами. Звертаю увагу, що зміна формату подання даних не змінює дані в пам'яті комп'ютера, а лише визначає певний їх вигляд у клітинці. Реальне значення даних можна побачити в рядку формул. Якщо ви натискаєте на цю клітинку і робите її поточною, то саме тут, в рядку формул, ви зможете побачити реальне значення цих даних. Усі дані в Excel зберігаються як натуральні числа. Відлік часу починається з 1 січня 1900 року, і цій даті відповідає число 1. Кожній наступній даті відповідає наступне натуральне число. Таке подання дат дає змогу виконувати обчислення з датами. Так, кількість днів між двома датами визначається різницею чисел, що відповідають цим датам. Наприклад, різниця з 1 вересня 2015 мінус 1 січня 2015 дорівнює 42 248 мінус 42 005. І в результаті ми отримуємо 243. Для визначення числа, яке відповідає деякій даті, потрібно встановити для клітинки з датою числовий формат. І навпаки, У Microsoft Excel для зміни формату слід скористатися інструментами групи «Основне», там, де є у нас число, і зі списку форматів обрати той, який вам потрібен. Є ось такі типи форматів даних: загальне, числовий, грошовий, фінансовий, час, відсотковий, дробовий і так далі. Список для вибору можемо обрати з наведеного переліку. Ще раз, да? Відкриваємо його. І або ми можемо скористатися кнопкою відкриття діалогового вікна «Формат клітинок» вкладки «Число». Також ми можемо з вами збільшити або зменшити розрядність чисел. Для чого це робиться? Наприклад, якщо у вас десяткове число 5956 тисячних, то ви можете його округлити для того, щоб після коми не було багато цифр. Тобто ви можете збільшити або зменшити розрядність чисел. Також ви можете розділити ці розряди. Тобто у вас будуть одиниці по три цифри, і між ними будуть такі розділювачі. Ви можете ще обрати відсотковий формат, ну і фінансовий формат чисел. Для зміни параметрів форматування в табличному процесорі Microsoft Excel слід виділити клітинку, з якою ви будете працювати, або діапазон, та вибрати вказівку «Формат клітинок» у контекстному меню. Тобто ви обираєте якусь клітинку, натискаєте правою кнопкою миші і обираєте саме формат клітинок. Далі з діалогового вікна «Формат клітинок», що відкривається, потрібно вказати саме відповідний формат, той, який вам потрібен. Зверху ви можете побачити адресу поточної клітинки. Про це ми вже говорили. Адреса складається з назви стовпчика і назви рядочка. Далі, у рядочку формулу ви можете побачити вміст поточної клітинки, що саме там знаходиться.
Ви можете ввести все, що вам потрібно, або, наприклад, скасувати те, що ви ввели в цю клітинку. Далі ви можете це редагувати, все, що у вас є, прямо у клітинці. Для цього вам потрібно обрати потрібну клітинку, двічі клацнути по цій клітинці, витерти все, що там є, і внести нові дані. Ви можете або двічі клацнути, або натиснути F2 для того, щоб ви змогли змінити дані в клітинці. У вас буде таке завдання. Запишіть, які формати слід встановити для таких даних електронної таблиці. У вас є дані зріст учня у сантиметрів. Це числовий. І далі у вас будуть такі завдання, які вам потрібно виконати. Тобто, подивіться, один приклад у вас є, тут у вас записані дані, тут формат, який може бути. Ще одне завдання – це у нас є два формати, і вам потрібно буде записати відмінності цих форматів. Тобто тут, наприклад, розрядність числового формату. Тут у нас є округлення до тисячних, тут до сотих. І так далі. В чому різниця цих форматів? Я сподіваюся, що все зрозуміло. Це буде ваше домашнє завдання, яке вам потрібно зробити. Також вам потрібно буде виконати інтерактивні завдання і надіслати мені скріншот цих завдань, як ви їх виконали. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення!